Вітаю! Нещодавно вийшла нова книга від творця мультсеріалу Gravity Falls. Називається вона «Книга Білла». Повз таку історичну подію я пройти не можу, тому записую цей ролик. Чому мене не було місяць, про це також монтується відео, тому не забувайте тикати в дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Про створення нової книги ходили чутки вже давно, і ось двадцять третього липня книга офіційно вийшла до продажу. Про це я говорила у себе в телеграм-каналі, посилання залишаю в описі. Там я викладаю малюнки та різні події мого життя. Майже того ж дня розгадали загадку із сайтом та знайшли пароль від нього. На сайті було видно таймер із зворотнім часом. Нещодавно сайт був оновлювався, і ми могли побачити Зуса, який лагодить проводи. Зус говорив цікаві фрази з кожним разом, коли заходиш на сайт і торкаєшся його мишкою. Упс, у хатині чудес зараз затримки, чувак. Будь ласка, потерпіть з нами, поки ми з'ясовуємо, який провід куди йде. Гей, чувак, ти знав, що комп'ютери кишать упирями? <laughs> Це факт. Е, все ще йду, чуваки, а поки, будь ласка, насолоджуйтесь цією прекрасною літературою, доки чекаєте. Люди кажуть, що це книга літа. Якби ведмідь Айсі був справжнім, цікаво, чи він би став моїм другом. Якщо я не зможу це виправити, це буде останній відлік, чуваки. Ти Бланшен, дівчинко, ми Бланшини, я живу в... Чорт, все ще в своїй голові. Боже, цей лічильник виправлено. Думаю, ми будемо готові, коли він нарешті досягне дна... математики? Так ось, я хочу дізнатися, чому загадки завжди пишуться на пошарпаному жовтому пергаменті. Візьми нормальний папір, чувак. Якось я спробував пояснити містеру Пайнсу, як відкрити пі ді еф-файл. Він так розлютився і розгубився, що пробив мою полицю Фанко. Того дня загинуло багато хоробрих Фанко. Я стежитиму за тобою. Тепер ти сайт. Чувак. Чувак, я намагався подивитися на цю книгу Білла, а там був просто якийсь поміг і слова він непорадний. Що це взагалі означає? Я не розумію, чувак. Тьху, чувак, ти бачив, що новий Sword Beach Race of the Sword Age of Swords ді ел сі, ахуєть, щойно знову відклали. Невже вони не розуміють, що мій час як споживача є цінним? Хм, цікаво, чи зможу я зробити капелюха досить маленьким, щоб одягнути його на птаха? Як сказав одна велика людина, все буде добре, баю-бай.
Хм, давайте подивимося. Синій провід підключений до стегнової кістки. А поки чекаєш, слухай заспокійливі мелодії. Вони заглушають лють, чувак. Е, мій улюблений отерпоп – це сірий сак лайм. Але Ой Блу теж досить крутий. Який ваш улюблений отерпоп? Розкажіть в коментарях. Сподіваюсь, ніхто не чекав чогось надто божевільного. <laughs> Хм, цікаво, чи можна спробувати свій власний язик? Я збираюся докопатися до суті, чувак.
Досить. Дуже багато питань.
Якщо вам буде цікаво, давайте наберемо сто лайків і я детально переведу всі мною знайдені сторінки книги. Найцікавіше, що відбувається на сайті, так це те, що у Зуса вселяється Біл і каже, що хватить, занадто багато питань. А потім і сам Біл з'являється і трохи переробляє сторінку, привертаючи увагу до себе. Про це все я дізналася в Тіктоці. Цілком всі рекомендації в цій книзі. Зараз англійський фандом шукає усі пасхалочки та зливає інформацію. Дякую одній дівчинці з Тіктоку, яка намагається щось шукати і пояснювати. Цей сайт – тема сьогоднішньої розмови. У випадку, якщо ви не знали, пароль до сайту досі є цей. Але коли ви заходите на сайт, ви натрапляєте на це. Назва сторінки тепер «Час мертвий та сенс не має сенсу». Якщо ви справжній фанат, то ви пам'ятаєте це з Дивномагеддону. Вечірка ніколи не зупиняється, час мертвий та сенс не має сенсу. Відлік досі триває. Я не впевнена, коли він зупиниться. Люди додержуються різних теорій. Ем, якщо ви декілька разів натиснете на Суса, тут різні діалоги. Так, бла-бла-бла. Якщо дотицяєте багато раз, ви попадете на Біл Суса або щось таке. І це повідомлення, повідомлення дешифрується як дуже багато питань. І в ньому використовується цей шифр. Шифр алхімічних символів. Дякую за інформацію з Reddit. Я б сама не здогадалась. Якщо досліджувати далі цей пост, повний алфавіт тут же ж ви знайдете. Відверто кажучи, щоб не звучати як ведуча новин, ця ситуація досі в розробці. На Reddit кожну хвилину нові пости, буквально кожну хвилину. Дуже важко розрізнити, що є правда, а що ні. Я не зацікавлена розповідати хибну інформацію. Я не буду видвигати свої теорії, спостерігайте за сайтом. Ей, пс, тобі скучно і самотньо? Тоді запрошую тебе в наш скромний готель «Веселка». Завдяки цьому чату існує це відео. Зараз на екрані ти бачиш рандомних ноунеймів, але якщо ти з Києва і тобі є вісімнадцять років, то ці ноунейми можуть стати твоїми друзями. В готельчику ти можеш відвідувати різні заходи, спілкуватися з творчими людьми і не тільки, чудові адміни різновиди тем. Там навіть я з'являюся, народ. Нещодавно ми розглядали сайт Gravity Falls, а також для цього відео зі мною поділилися чудовими треками.
Ссылку, де можна зв'язатися з головним цього готелю, я залишу в описі, а ми продовжуємо. Якщо чесно, це найкраща подія за все літо. Мультсеріал закінчився в дві тисячі шістнадцятому році, пройшло вісім років і фандом ожив. Ми сумували, аудиторія підросла, і Алекс Хірш про це знає. На жаль, мені не вдалося купити цю книгу, да, я перевіряла. В Україну доставки офіційно немає, тому всю інформацію я шукала в Тіктоці і частково перекладала інформацію самостійно зі своїми друзями. Якщо хтось знає, як можна купити книгу і щоб її доставляли в Україну, я буду дуже, прям дуже вдячна за інформацію в коментарях. Перейдемо ж тепер до теорії та пасхалочок, да, моїх любимих. Зус каже про ведмедя Айсі. Існує американська компанія The Icy Company, яку заснувала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Компанія виготовляє газовані напої із фруктами. Талісман цієї компанії є полярний ведмідь Айсі. Також існує фігурка Фанко ведмедя, і тут ми переходимо до історії, де Зус намагався пояснити дяді Стену, як відкривати пі ді еф-файл. Історія закінчилася тим, що він зламав полку Зуса із Фанко фігурками. Можливо, серед них був ведмідь Айсі. Також Зус говорив про Otter Pop. Це заморожені льодяники, які продають у США. Продукт є прозорою пластиковою трубкою, наповнена рідиною з фруктовим смаком. Це йде як заморожені ласощі, але в магазинах його продають за кімнатною температурою, щоб покупець його міг заморозити вдома. Існує декілька смаків, і у Зуса найулюбленіший – це зелений та синій. Ми можемо помітити, як над фанатами прикалуються, і це справді кумедно. В одній із фраз Зус каже нам послухати музику, адже вона заглушає лють. Тобто це говорить про нас, що ми злі і все шукаємо і шукаємо якийсь секрет, а нам його так просто і не дають. Нам дають посилання на пісню Gravity Falls у стилі відомої дівчинки Лофі. Напевно, правильно, бо я, коротше, я, я не шарю. Я не шарю за її лор, її фандом. Коротше, не бийте, не бийте тапком. Ми можемо помітити Мейбл, яка малює. Малює вона, до речі, цього от, от хлопчика, да, який ще з блондином ходив, от, от этот от синюшний, ну я не пам'ятаю, ну як його звуть, ну чесно. Я ось після цього відео піду передивлятися Gravity Falls. Да, хто не знав, у мене є традиція кожного літа передивлятися Gravity Falls. І да, мені не набридає, і да, мені дуже подобається, і я вірю, що ви теж так робите. Ви ж так робите?
Робіть. Поруч лежить пухля і атмосферна кімната Діппера і Мейбл. Боже, яка ж вона кайфова! Напишіть у коментарях, чи ви хочете, до речі, щоб я її розібрала, ну там всякі пасхалочки пошукала на мультсеріал, там, може, секретики, які знайду. Якщо вам дійсно це цікаво, бо, ну, мало ли, вдруг там реально якісь секрети, а ми і не знаємо. Зус каже, що в комп'ютері кишать упирі. Це може бути відсилка на першу серію другого сезону, де Діппер випадково викликає зомбі і почався зомбі-апокаліпсис. Також це може бути адресовано нам, що ми сидимо в інтернеті і буває так, трапляються, знаєте, неприємні люди. Також Зус каже, ти бланшен? Дівчинка, ми бланшини. Не всі зрозуміли цю фразу, навіть мій друг, який перекладав текст. Трохи покопавшись так у перекладачі, я знайшла переклад з французької мови, що слово «бланш» означає відбілювач або чисто білий. Складаємо два плюс два, і тепер ви дивитесь на цю фразу інакше. Також Зус з нами ділиться інформацією, що якусь гру ді ел сі, да, яку я ледве промовила і то не впевнена, що правильно, знову відклали і скаржиться, що його час як споживача дуже цінний. Це натяк на нас і все, що зараз відбувається. Відкладена гра – це сайт. Зус – це ми, глядачі, які шукають пасхалки і чекають на новий контент по всесвіту Gravity Falls. Сайт накрився, тобто відклали. Ось і виходить, що через Зуса автор передає наші емоції та думки у слух. Розмова про маленького птаха може бути посилання на останню серію другого сезону, де на статую Біла прилітає птах. І слова про те, що гру відклали, можуть відсилати нас на продовження історії, яку не поспішають випускати, чи не буде її взагалі. Чи хочу я продовження мультсеріалу? Тут е, подвійні почуття, якщо чесно. З одного боку, історія закінчилася, у неї є логічний кінець, і знаючи, як зараз роблять продовження різних історій чи перезапуски, не дуже хочеться розчаровувати себе, розумієте? Але якщо згадати дуже давні, прям дуже такі давні слова Алекса Хірша, тобто от маленька є надія, що він захоче розповісти нам щось ще про цей всесвіт. Він казав, що закінчив другий сезон на такій ноті, що можна буде в майбутньому зробити продовження, якщо він дійсно придумає щось таке, що можна додати в цей всесвіт і не ламатиме канон, і також завершить логічну історію. Чи настало зараз це майбутнє і автор має ідеї?
Можливо. Зус рекомендував нам прочитати книгу Великого Гетсбі, і, як говорили люди з Reddit, це роман про час, що минув. Тобто це може бути як метафора, що вже ті часи, які були раніше, вони вже пішли і треба йти далі, приймаючи щось нове. Тобто зараз відбувається ностальгія за старими часами. Зус ділиться з нами інформацією, що він заглядав у книгу Білла і побачив лише якісь поміхи та одне слово. Я пам'ятаю, як у Тіктоці знаходила перші сторінки книги, і там була записка від агентів, що хто відкриє цю книгу, для кожного вона виглядатиме по-різному. За рекомендацією, ніколи її не потрібно відкривати. В оригінальному тексті слово звучить як Heroes Uncorruptible. Як казав мій друг, він це перекладає як непідвласний спотворенню. Але мені все ж таки здається, що тут є помилка в слові, адже у Зуса є дефект мови. Доказом є серія, перша, серія першого сезону «Земля до початку свиней», де Зус неправильно вимовляв слово «птеродактиль». Я все ж таки схиляюсь до того, що тут буде правильно Heroes Incorruptible, тобто він непорядний. Хто він? Якщо згадати слова агентів, всі вони говорили про книгу, що всім ця книжка різна, тобто людина бачить її по-своєму, під свій характер. І тут два варіанти. Біл непорядний, що в принципі заперечувати буде безглуздо, або Зус. Ось так от поворот, да? І якщо згадати фразу про те, що всі ми бланшини, то все стає на свої місця. Останнє, про що я сьогодні хочу поговорити, так це про окремі фрази, які пов'язані між собою. Зус каже, що якщо він не виправить цю ситуацію, що сталася на сайті, скоріше це буде вже останній відлік. Він дивиться на провода і каже, що синій підключений до стегнової кістки. У книзі Білла є анатомія людини. Якщо уважно подивитися, там можна побачити зірочку. Зус каже, що лічильник виправлений, ми будемо готові, коли він досягне дна математики. Bottom of перекладається як дно або ж як суть. Якщо ж говорити про суть математики, то можна припустити, що це буде в момент, коли в таймері з'явиться число десять, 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 тому що математика складається з нулів та одиниць. Якщо ж повернутися до нашої зірочки і зробити з неї бінарний код, то виходить те саме число. У мене є ще одна теорія про таймер. Вот. Можливо, вона буде звучати дуже просто, але все ж таки, я думаю, про неї також потрібно розповісти. Таймер запустився двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто таймер був на початку Е, з числами сім нуль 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 нуль. От, за тиждень як той зламався. Зараз таймер іде з мінусом, і, можливо, він також закінчиться на мінус сім нуль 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 нуль. Так, от все, це от так все просто. Чому іменно ця дата? Тому що в цій даті вже пустили продаж книги. І якраз таки в той день були, знайшли сайт, знайшли пароль, і вже на тому сайті був таймер. Тобто логічно, що в день продажу вже сайт був працював. Поки ми чекаємо таймер, нас розважає Зус, поки Білу не набридає його питання і той в нього вселяється. А що ви думаєте про це, а? Пишіть у коментарі, я обов'язково прочитаю. Дякую, хто подивився цей ролик до кінця. Якщо вам сподобалось відео, буду дуже вдячна за лайк та підписку. Так ви підтримуєте мене та даєте мотивацію робити відео далі. Чи хочете ви продовження, також говоріть в коментарях, адже інформації ну дуже багато, і мені б хотілося з вами поділитися от іменно своїми думками, своїми теоріями, своїми відкриттями, так скажемо. Тому усі корисні посилання ви знайдете в описі, а я за чаєм. Хвилинку уваги, будь ласка, тому що це монтую ще я, і я тільки що знайшла ще інформацію, теорію по поводу оцього всього отчота і так далі. Буквально тільки що я зайшла в TikTok, щоб перепочити, і мені в рекомендації попадає українська дівчина, яка тільки що розказала таку теорію, що я сама в шоці, тому приємного перегляду.
Загадка кроется, как оказалось, не в этих фразах. И даже не в видео, которое тоже на ютубе, где Мейбл рисует, оставлена тоже была ссылка в одну из этих фраз. Так где же загадка? А она кроется в сериале. Кто-нибудь мог вообще представить, что в Gravity Falls еще остались неразгаданные загадки? Ну, как минимум, в первый двух сезонах. По-моему, все уже разгадали, но нет. Нет. И сейчас я вам расскажу теорию, в которую сама лично верю, и вообще, когда первый раз прочитала, я охуела от ее правдоподобности. А нашла эту теорию на сабреддите по Gravity Falls, и вот автор теории, который додумался просто до этого гениальнейшего умозаключения. Итак, было куча кодов в самом сериале, которые уже декодировали, но один остался. И это вот эти вот циферки и буковки на ноутбуке МакГакета. Вот, видите их, эм о пятьдесят два пятьсот восемьдесят четыре. Самое интересное, что МакГакет сам говорил в сериале, что здесь вот этот вот как пароль не имеет никакого значения, то есть он сам не знает, что это. И поэтому до сегодняшнего дня никто не знал, что это вообще за шифр. Во второй серии второго сезона про бункер Зус говорит такую фразу, что он починит это через несколько дней. Ну и в течение нескольких дней в оригинале сказано I'll get this fixed in a few days. Запомним это. И недавно один из реддиторов задал вопрос Алексу Хиршу, что вообще происходит с веб-сайтом, он сломан или мы реально копаем в нужном направлении, и там реально есть какая-то загадка. А вот ответ Алекса, и мы остановимся на этой фразе «Give Zeus a few days to fix whatever he's cooking up». То есть дайте Зусу несколько дней. А, а теперь сравним это с фразой из того эпизода. Несколько дней, чтобы починить. Хорошо. Итак, возвращаемся к паролю на ноутбуке МакГакета. К сожалению, на версии с телефона не видно до конца, но здесь четыре числа. Вот скрин с версии с ноута, это давний уже отчет, но неважно. Как видите, здесь их четыре.
А пароль с ноутбука МакГакета может быть переведен на э, отсчет времени. То есть пять дней, два часа, пятьдесят восемь минут и четыре секунды. Действительно, это единственное подходящее объяснение тому паролю с ноутбука, которое я вижу. Боже, Алекс, мы тебе просто похлопаем. Гениальный человек. За восемь лет до этого все спланировал, боже. Короче, когда здесь будет пять, два, пятьдесят восемь, четыре, что-то произойдет, что-то будет, кто-то что-то дропнет, что-то с сайтом произойдет. Когда это будет? Когда будет здесь этот отсчет, эти цифры? Сегодня. Сегодня, примерно в одиннадцать часов по Германии, там, где живу, либо в полночь по Киеву. Наверное, что-то произойдет. Прям, ну совсем минуту в минуту я не посчитала, ну уж извините, я вообще там в ахуе была, пока считала, в итоге не досчитала. Но еще один интереснейший факт. В начале видео я говорила о том эпизоде, где Зус сказал, что починит через несколько дней. Это сезон второй, эпизод второй. Так вот, этот эпизод вышел четвёртого августа, ровно десять лет назад. Сегодня четвёртое августа. И, как мы уже выяснили, сегодня подходит к концу отсчет, если судить по конвертированию этих чисел с ноутбука МакГакета в отсчет времени. Такая теория. Наверное, сегодня нас ждет какой-то мощнейший дроп.
Я цю теорію перевірила, сьогодні вже шосте серпня і, на жаль, нічого нового не відбувається. Так що, е, на жаль, теорія, можливо, невірна, можливо, це зв'язано не з датами, але було дуже цікаво послухати. Я в шоці, мій шок в шоці.